Сьогодні я хочу розказати вам про те, як можна онлайн здобувачам освіти показати електричний струм у вакуумі. Для цього дуже добре підійде симулятор «Фотоефект». В даному випадку я вам його показую. Тепер я його активізую. Дивимося. На рисунку ми бачимо лампу діод, тобто скляну посудину, з якої викачано повітря і знаходиться два електроди. На одному із них розташована речовина, в даному випадку ми можемо подивитися, яка це натрій. От, цинк є, мідь, платина, кальцій, магній. Можна досліджувати самовільно, як, як завгодно, яку хочете речовину. У даному випадку залишимо так, як є, натрій. От, внизу, якщо опустити, бачимо джерело струму, за допомогою якого ми можемо регулювати подачу, а, значить, заряду на електроди. І е, є в нас датчик, який показує, який струм буде у колі. Не забуваємо, що електричний струм – це направлений рух заряджених частинок. Значить, ну а тепер давайте поспостерігаємо, як це відбувається. За допомогою джерела струму подаємо на один електрод, в даному випадку там, де речовина є натрій, подаємо заряд мінус, а плюс, це буде червоненьким, дивимося, подаємо на другий електрод. Згадуємо, що електрод, на якому ми маємо заряд негативний, це називається катодом, а де позитивний заряд, це є анод. Ну, а тепер за допомогою світлового потоку, за допомогою світла вибиваємо електрони із поверхні речовини. Це явище називається фотоефектом, але в даному випадку ми розглядаємо електричний струм у колі. І дивимося, от наш датчик показує, який у нас струм у колі. Чим більший світловий потік, це перший закон фотоефекту, тим більше електронів вибивається, тим більший електричний струм у колі. Ось так ми це спостерігаємо. Але це все відбувається в вакуумі, тому ось бачимо, що є. Далі, а тепер давайте попробуємо з вами змінити заряди на електродах і подивимося, що при цьому буде відбуватися.
Як бачите, під впливом світла електро, електрони вибиваються, але оскільки в нас зараз бувший наш катод зараз перетворився на анод, тому що ми поздаємо заряд позитивний, а бувший анод став катодом, негативний заряд, то, ну, пам'ятайте, закон Кулона, що, по-перше, одноіменні заряди відштовхуються, явно вони вже не, повер... не йдуть до мінус, до мінуса, негативно заряджені до негативно заряджених не йдуть, відштовхуються явно. І вони, звичайно, вибиваються під впливом світла електрони, але повертаються е, на поверхню, яка має позитивний заряд. Тобто маємо знову ж таки направлений рух, але це відбувається біля позитивно зарядженого електро електрода, і тому як такого електричного струму ми не спостерігаємо. Це все видно на нашому якраз датчику.